Вітаю! Сьогодні я буду робити соус сацібелі на зиму. Спочатку я зробила отакий з томатів, відділила шкурки та зерна і вибрала густоту. Злила жидкость, яка була, і получився отаке томатне пюре. Зараз я сюди буду класти чеснок в блендері перебитий і гострий перець ложите за смаком. Оце так буде. Так. Так. Потім за смаком сіль і цукор. Поки що я кладу півтори, десь 2 столової ложки. І перебиваю це. Гострий перець я відділила від косточок, щоб була така однородна консистенція. Получилась така однородна консистенція, без кісточок, без шкурок, без нічого. Зараз я це буду варити. Тепер, після того, як поставила на плиту, значить, щоб воно хвилин 20 проварилося, я роблю заправку для цього соуса. Ложу сюди в кофемолку, ложу гвоздику.
Гвоздичку. Ну, десь стільки. Отак. Чайну ложку. Все десь приблизно чайну ложку. Більше всього коріандру. І чорний перець теж горошком. Ну, десь теж приблизно чайну ложку. Но ви все це ложите за своїм смаком. Мені хочеться ще додати гвоздички, вона дуже корисна. І хочеться ще додати коріандра. От ще. І десь стільки лаврового листа. Це все закриваю кришкою. Получилась отака приправа, яку я положу туди, в нашу каструлю, трошки пізніше, десь хвилин через 10, коли воно все дуже гарно провариться. Все зробила по вкусу, посолила, додала трошки цукру. Це все робите по вкусу і додаю туди всі ці спеції, які перемолола на кофемолку. Зараз воно вскипне ще раз, і я його буду розливати по стерилізованим банкам. Банки я вже постерилізувала в мікрохвильовій печці, а кришки я стерилізую кип'ятком з чайника. Потім роблю останній акорд, доліваю отаке в мене олівкова олія. Трошки. Перемішую це все.
Дуже сильний аромат з цього. Бачите, получилась така от красива консистенція, яка похожа на, ну, дуже така приємна. Я думаю, що коли розлить, воно ще загусне і буде ну, більш густіше. Я постерилізувала такі баночки. В мене є така одна бутилочка, в яку я її теж в мікрохвильовій печі постерилізувала і зараз буду наповняти. Отака краса в мене вийшла. А це я оставила на те, що ми будемо зараз знімати пробу, як воно вийшло. Ну, знаємо, що дуже гостре, дуже смачне і дуже корисне. Отака от консистенція варення. І от таке от воно вийшло. Дуже-дуже смачне. Аромат стоїть на весь дім. Дякую.